Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Тема ефіру – важка зима чи витримає енергетика? Говорити про цю тему будемо з гостем нашої студії. Це експерт з питань енергетики Юрій Корольчук. Доброго дня, пане Юрію.
Добрий день.
Влада постійно каже нам про те, що треба доготуватися до важкої зими, що вона буде ще гіршою, ніж попередня. Тож, чого нам всім очікувати?
Ну, напевно, звичайно, що очікувати легкої зими не варто, тому що в минулому році ми також перед зимою і літом, і восени чули заяви і президента Зеленського, і прем'єр-міністра Шмигаля, і міністра енергетики Галущенка про те, що зима буде важка, що треба до цього готуватися. Вона виявилась не такою важкою, слава Богу, не було ракетних ударів, вона була тепла зима, тобто фактично було тільки два періоди пікових таких, ну, навіть не пікових, а морозних таких частин зими, тобто початок грудня і початок січня, все, тобто на цьому, якби, скажімо так, навантаження на енергосистему закінчилося. При тому, що вона якби не була доремонтована, особливо в частині підстанцій. Це була тоді ключова проблема минулої зими. Цієї зими додається проблема, ну, така, скажімо так, не менш вагома, але вона, скажімо так, створює додатково складну таку проблематичну, якби, роботу енергосистеми. Тобто це відсутність виробництва електроенергії. Тобто ми теплові електростанції, так, по яких наносились удари в березні, в квітні і в травні місяці, так, вони фактично якби будуть відремонтовані тільки на 30%. Тобто от у нас пошкоджено 6 тисяч мегаватт тих, що працюють активно, не тих там, що 9 тисяч називають.
Я вас переб'ю, пане Юрію, переб'ю вас. Тобто будуть відремонтовані до холодів, я правильно розумію?
Да. Тобто фактично роботи вже потихеньку підключають, те, що відремонтовано в серпні підключали, у вересні йде процес також, в жовтні продовжиться. І це сумарно десь 2000 мегаватт відремонтують із 6 тисяч мегаватт, тобто третина. Відповідно, це все створює ситуацію, коли <clears throat> дефіцит виробництва електроенергії буде поєднуватись з дефіцитом пропускних потужностей, оці проблеми підстанцій, які не були відремонтовані повноцінно. Попри оптимістичні заяви і різні там такі думки про те, що все чудово в Укренерго, бо це підстанції Укренерго, ну, скажімо так, на 95%, які постраждали. Це все, скажімо так, в будь-якому випадку, ці проблеми, мається на увазі, вони залишились, вони не вирішені, тому що не було грошей, не було часу, в принципі, ремонтувати капітально, повноцінно ці об'єкти, не було обладнання, яке треба замовляти, це стосується підстанцій. Те саме ж стосується і виробництва електроенергії, теплових електростанцій, теплових електроцентралей, так, які пошкоджені. Тобто там також немає Відремонтовують, скажімо, те, що менше постраждало, і те, що є в наявності обладнання. Все інше фактично, ну, скажімо так, немає грошей. Знову ж таки, більше того, там за офіційними, скажімо так, визнаннями представників компанії ДТЕК, бо їхні найбільше постраждали об'єкти, Бурштинська ТЕС, Добротвірська ТЕС, Ладижинська ТЕС, Зміївська ТЕС державна так постраждала. От так от ДТЕК вони визнавали те, що західні партнери, вони фактично відмовляються фінансувати відбудову цих об'єктів. Тобто значна частина робіт, яку треба фінансувати, це фактично будівництво нового, ну, умовно не накриття, так, але самого об'єкту, тому що той же ж марзал, турбіни, вони не стоять в голому полі, так, навколо них має бути побудований приміщення, якщо так сказати. Тому це проблема, оце поєднання мається на увазі, що підстанції, теплові і самі об'єкти виробництва електроенергії, теплові електростанції, і це буде давати, звичайно, ну, це буде створювати більшу проблему, ніж минулої зими можна було би очікувати. Минулої зими, в гіршому випадку, так у нас могли бути відключення там по 12 годин електроенергії, тобто її могло не бути. 12 було би, 12 не було. Цією зимою навпаки, тобто 12 годин це буде оптимістичний сценарій, тобто тоді, коли в умовах похолодання електроенергія буде 12, а її не буде 12 годин. А в умовах похолодань, морозів, там антициклонів, там, які приходять, приносять собі холодне повітря, аварійних випадків різних, там на АЕС, на ТЕС відремонтованих, ця цифра відразу буде рухатися в сторону збільшення. Не 12 годин, а 14, 16, 20 годин. Тобто такі цифри, коли озвучуються, вони не є фантастичними. Тобто минула зима, вона дещо розслабила, знаєте, от і суспільство в цілому, і, на жаль, це була проблема також тих, хто керує галуззю, тобто Міненерго, Укренерго, ДТЕК також, в принципі, як приватна компанія, яка може давати, вони плюс-мінус часто дають об'єктивну оцінку тій ситуації, яка сталася. Так от, власне, було таке враження, що в нас все відремонтували, що в нас все добре. Тоді, кажу, підстанції були проблемними. Тепер теплові електростанції, ну, хоча б не намагаються фантазувати, що все відбудуємо, так, тому що це нереалістично, це розуміють. Тому от десь до таких сценаріїв треба готуватися, і на них вже буде впливати погодні умови в першу чергу. Взагалі погодні умови – це буде першочерговий фактор. Да? Тобто, якщо поставити вже в сторону от наслідки ракетних ударів, те, що зруйновані підстанції знову пошкоджені, теплові електростанції пошкоджені. Тобто це питання вже в стороні стоїть. Ми це розуміємо, все, ми цього вже не зможемо в оперативному режимі відновити повністю. І, відповідно, погода – це ключовий фактор, і від нього буде багато чого залежати. І так само,
Пане Юрію, а якщо так, а якщо все ж таки нарощувати атомну генерацію, чи допоможе нам це зменшити відключення і може дати поштовх для того, щоб все ж таки у нас більшість українців було зі світлом?
Ну, а як ми можемо її наростити, якщо це довготривалий процес будівництва нових об'єктів? Тобто у нас є цих 9 блоків наших, так, які залишилися. Тобто Запорізька АЕС не працює. Ну, були переговори, були думки, але я так розумію, що вони сьогодні знаходяться також на паузі про те, щоб, ну, можливо, якби розглянути варіант включення в роботу блоків АЕС. Тобто ця ідея не залишається, ну, скажімо так, нереалізованою, і вона не відкинута ні однією з сторін, наскільки я знаю. Але все питання впирається тепер, ну, в мовний процес переговорів, так, тому що ми бачимо, що і по газу переговори, то чому, якщо по газу можуть іти переговори, то по електроенергії не можуть іти? Ну, можемо таке просто, знаєте, просте питання поставити. То не йдуть. Наскільки я знаю, вони йдуть просто зараз в умовах, скажімо так, ну, я не знаю, якщо це можна так назвати, там посилення конфронтації, так, коли там українські війська там ввійшли на територію Курської області, так, Російської Федерації, да, і це створило таку, якби, от, як додаткове напруження, так, і це, можливо, якби вплинуло на ці моменти. Неможливо, вплинуло. Тобто 9 блоків у нас є, от ми їх використовуємо, з них 8 можна активно використовувати зимою, а все далі, чим менше блоків буде в роботі, якщо будуть аварійні випадки якісь, або їх потужність буде зменшуватись, то це все буде відразу відображатись на кількості відключень, тобто тривалість відключень мається на увазі електроенергії. В кращому випадку, я думаю, будемо бачити роботу 7-8 блоків. Тобто це оптимальний варіант. Все, що буде нижче йти, 6 блоків, 5 блоків, це вже якби тривалість відключень буде зростати відразу. Це ми будемо бачити картину, можливо, навіть і гіршу, ніж в липні ми бачили цього року, коли було багато відключень електроенергії. І це стосується особливо проблемних регіонів, їх у нас декілька є, там, де дефіцит виробництва електроенергії, дефіцит підстанцій, мереж. А якщо буде взагалі 4 блоки працювати, тобто це буде означати, ну, наприклад, тобто десь навіть один на Рівненській АЕС, наприклад, один на Хмельницькій АЕС, там, і два на Південноукраїнській, наприклад. Це буде означати, в принципі, масові відключення довготривалі, більше навіть, ніж доба може бути, ну, ось на увазі, коли таке станеться. Або це взагалі призведе до розділення енергосистеми там, на дві частини, наприклад. Ну, все залежить від того, кажу, де блоки будуть працювати. Ну, це такий песимістичний варіант, такий апокаліптичний, да.
Ну, це якщо, наприклад, будуть обстріли і постраждають там певні АЕС, правильно я розумію?
Тобто, ну, мова йде зараз навіть от західні деякі ЗМІ, вони, знаєте, перший раз таке враження, як за 3 роки побачили, що виявляється в Україні атомні електростанції, так, і вони залежать також не просто, ну, бо по них, скоріше за все, ракетні удари не будуть завдаватися. Ну, так, припустимо, так. Але є, називається, є багато інших варіантів, як вивести з роботи атомну електростанцію. І ми це бачили, до речі, в тому ж 22-му році, коли наносились удари по підстанціях, і коли фактично Укренерго змушено було в оперативному режимі самостійно відключати АЕС від енергосистеми. І призвело фактично це до блекаута. Але це був оптимальний вихід з ситуації. Да, ми всі, як споживачі, населення, посиділи там добу, дві, хто більше, без електроенергії, але принаймні система вціліла, не було значних пошкоджень, особливо атомних блоків, тобто їх не треба було ремонтувати, їх просто треба було підключити і запустити в роботу. Тому, ну, скажімо так, треба розуміти, що ми тоді побачили це тільки по заявам МАГАТЕ, да, вони офіційно підтверджували цю інформацію. І зараз так само багато чого офіційно підтверджує МАГАТЕ. Тобто офіційної інформації з боку там чи Міненерго, чи Укренерго, чи Енергоатому її, на жаль, немає. Тому АЕС так, вони залишаються основою енергосистеми України. От зараз західні ЗМІ деякі ж побачили так вперше 3 роки, що, виявляється, є підстанції біля Енергоатома, так, ну, біля АЕС, точніше, біля атомних електростанцій. Якщо вони пошкоджені будуть так суттєво, да, наприклад, то це, власне, призведе до відключення довготривалого електроенергії, от, власне, до блекаута. Ну, так це можна було і бачити і рік назад, і 2 роки назад. Можливо, це також можна розцінювати. Ну, ми бачимо такі думки, от, які лунають про переговори постійні. Так, це може бути складовою частиною переговорів, так, про енергооб'єкти. Ми бачимо, такі різні думки виникають, там, що то йшли переговори, то не йшли. Ну, знаєте, це вже така, це вже, ну, знаєте, якщо в лапки взяти слово, це лірика воєнного стану, да, тобто, але з іншої сторони треба розуміти, що ці переговори постійно тривають все одно. Ми бачимо це. І тому, як варіант, можливо, от, під ідею того, що не допустити знищення енергосистеми України в цілому, так, тобто пошкодження АЕС, виведення їх з роботи, відповідно, повністю якби занурити Україну в темряву, так, наприклад, так, то це буде також виступати як певний такий от аргумент, ну, можливо, для проведення переговорів. Можливо, я не знаю цього, можна так припустити.
В мене питання, от скажіть, чи можна забезпечити українців альтернативними джерелами енергетики, наприклад, вітрова, сонячна, і що для цього треба робити?
Ну, як, все, розумієте, все можна використовувати, але чи буде воно давати той ефект потужності, так? Тобто, от я можу знову ж таки згадати іншу компанію, яка входить в структуру Ріната Ахметова, так, бо ДТЕК – це його компанія, йому належить Метінвест, так, компанія, яка металургією займається. У них є свої енергетичні потреби. І вони от споживають великий обсяг електроенергії для своїх потреб. І от вони змушені зараз також будувати собі паралельну генерацію. Парадокс, правда? Тобто от Ахметов як власник ДТЕК генерації, але вона розбита, знищена, і тепер, виходить, вони ще повинні знову окремо будувати собі для металургії. Але важливі слова одного з директорів Метінвеста про те, що все одно ця альтернативна генерація, вона, це дуже показові слова, вона не замінить централізовану енергосистему велику українську. Тобто і по ціні, мається на увазі по вартості електроенергії, вона дешевша буде у великій системі, і по надійності, тобто її треба відновлювати. Велику енергосистему треба відновити в будь-якому випадку.
Але ж не за кошти, так, пане Юрію, але ж не за кошти українців, бо ми знаємо, що от ми сплачуємо, нам піднімають постійно тарифи, ми сплачуємо кудись у прірву, невідомо куди, або Ренату Ахметову, або ще куди ці йдуть кошти.
Так, вони щось роблять, будують. Ну, звичайно, да.
Все одно будемо сидіти без світла, і чому ми маємо сплачувати невідомо кому за те, що ми ще сидимо без світла? От чому такий парадокс?
Ні, звичайно, мова не йде про те, що населення має, скажімо так, фінансувати, як ми чули, наприклад, про підвищення тарифів було, що, мовляв, з цих грошей будуть відбудовувати енергосистему. Тобто, як так? Тобто, там уже закладені гроші на ремонти, на обслуговування. Так, ракетні удари були, вони завдали шкоди, але тоді ці гроші повинні акумулюватися з інших джерел, тобто, чи це державні гроші мають бути, чи залучені кредитні кошти, інший вид, ну, дійсно, перенос на населення, це не можна робити. Але, власне, питання про те, от що ви питали, що дійсно, а яка альтернатива, так? Тобто, альтернатива вона може бути. Тобто, хтось може поставити собі генератор, хтось поставити сонячні батареї, які будуть тільки влітку давати електроенергію. Хтось десь вітряк може поставити якісь, це взагалі одиничні випадки. Це якщо говорити там про населення чи навіть про бізнес, бо воно там менше якби коефіцієнт корисної дії. Але замінити стабільну поставку отримання електроенергії, не переживати те, що в тебе щось там гвинт якийсь поламається, лопасть, умовно, так, наприклад, або в генераторі щось зламається, або щось станеться там з проводкою на сонячних батареях, там з інвертором, і ти будеш постійно вирішувати ці питання. Тобто для цього є держава, є Укренерго, оператор величезний, є мережі великі, тобто лінія передачі, підстанції великі з трансформаторами. Воно так і задумувалося. Тому альтернативи, на жаль, немає. Що питаєте, точково для вирішення проблем, да, вона є, звичайно, тобто генератор там, умовно, там, чи в школу ставлять, чи в лікарні, там, це, звичайно, правильно роблять, це часто міжнародні, якби, різні компанії допомагають, і треба бути вдячними їм за це. Але це точкове вирішення питань. Тобто для населення в цілому, для бізнесу, для економіки, якби, це не вирішення ситуації. От ті історії, які ми чуємо зараз.
Тобто держава не має перекладати ці проблеми на населення і на бізнес. Правильно я розумію?
Ну, звичайно, звичайно.
Питання енергонезалежності.
Звичайно, просто єдина проблема те, що населення чи бізнес, коли він бачить, що держава до цього ставиться байдуже, або в неї нема грошей, наприклад, нема можливості, то тоді людина, якщо хоче продовжувати бізнес, так, вона змушена тоді вкладати ці кошти. Або людина, яка приватно живе, так, ну, на увазі, людина звичайна, так, якби населення, так, то якщо ти хочеш мати електроенергію, ти повинен також вкластися і там, чи тобі генератор купити, наприклад, там, чи якісь там батареї акумулятивні різні поставити і також потратитись. Це вже все твоє бажання. Або в умовах відключення електроенергії сидіти і чекати, доки появиться світло. Ну, як грубо кажучи, да, так. І це основна маса людей буде чекати, так. На жаль, не у всіх є гроші, не у всіх є можливості навіть технічні це реалізувати. От в чому питання.
І от питання ще одне. Все ж таки, як бути енергонезалежними? Ми знаємо, що, наприклад, той же Житомир хоче повністю відмовитися від газу і робити опалення на біомасі. Да? Також там є LED-освітлення, яке у нас заряджається завдяки сонячному світлу. Чи можуть цим же прикладом йти інші міста українські для того, щоб бути максимально енергонезалежними, да? Для того, щоб все ж таки використовувати власний газ для опалення, а не бути залежними, і в умовах війни максимально шукати якісь напрямки для того, щоб забезпечити в першу чергу власну країну, а не думати про те, що там треба нам ще залучати газ, електроенергію там з інших країн.
Ну, розумієте, це все правильно, це все добре, економити ресурс, так, наприклад, той же ж газ природній, якщо він дорожчий, шукати альтернативу, наприклад, той же ж умовний Житомир, який ви назвали, там, де є поряд, там різні запаси, там, чи там деревини, наприклад, там, чи торфу, умовно, там. Але це все, скажімо так, ну, енергоресурси другого, третього, там, четвертого рівня, тобто вони створюють додаткові проблеми для того, щоб гарантовано забезпечувати там споживача електроенергією, там, теплом. Це треба робити запаси, треба мати великі склади, переробку. Тобто, це, не дай Бог, щось із цього ланцюжка вилітає, тобто він не спрацьовується ланцюжок, і ви зимою замерзаєте. Ну, це як так умовно, примітивно сказати. Тому всі ці часто проекти, які реалізовуються, то що є невеликі міста, там дуже відоме таке Золочів місто там у Львівській області, яке колись дуже давно, ще більше 10 років тому назад перейшли там на деревне опалення також, ну, сировина, деревна, там, теплокомуненерго, власне. Але всі вони залишаються підключеними до газових мереж, вони не відключаються. Тобто труба до них проведена, грубо кажучи. І була проблема, коли облгази періодично, бувало, виникало, жалілись, що споживачі, які відключалися, потім вони несподівано хотіли підключитися зимою, тому що виникала проблема. Не було дров, наприклад, там, не було пелет, там дефіцит якийсь виник, або вони подорожчали, і газ був дешевший. Тому тут питання, знову ж таки, ключове, от ми повертаємось до держави. Тобто, якщо є такий процес, от дійсно, там, де є можливість така, там, де є така, ну, не то що навіть можливість, а і необхідність, і ефективність буде там досягнута, перейти на таку альтернативний вид. Так, це треба робити, але це має робити держава. Це під контролем держави має бути. Навіть якщо це робить приватний бізнес, тобто приватна компанія, ніколи не можна віддавати на 100% це приватному бізнесу. Тому що приватний бізнес завтра скаже, що я банкрот, і все, і я нічого не можу зробити. Тому от всі ці історії, я кажу, вони хороші, вони економлять дійсно, правильно використовують енергосировину, це часто ж таке друге використання, так, не там буквально дерево спалюють, так, наприклад, там, звичайно, там дрова, які проходять підготовку, там старі дерева спилюються.
Тоді треба садити нові дерева, напевно ж, поставити питання можна, так? Ми пам'ятаємо мільярд дерев, так? Така історія була цікава також. Тому все це добре, але воно, на жаль, у нас все таке, знаєте, точково, спорадично. Тобто як генератор, одна людина поставила, в неї є можливість, а інші 100 людей не можуть поставити. Так само і тут. Хтось один може зробити, а інші всі не можуть цього зробити. Тобто це, ну, так, воно хаотично все робиться, на жаль. Ну, але з іншої сторони, ну, декому це дає якби можливість, скажімо так, дійсно отримати дешевшу там ціну, наприклад, там, чи за кіловат, чи за тепло дешевше платити. Але це не масово сьогодні.
Ну, да. Ну, а як бути енергонезалежними і все ж таки, щоб ціни не зростали, да? Якщо у нас є власна генерація електроенергії, власний видобуток газу, от що з цим робити? Як в цих умовах, я ж кажу, тримати більш-менш нормальну ціну для населення і бути максимально енергонезалежними? Це націоналізація має бути, держава має цим керувати. Як це контролювати, щоб не було корупції, і ми розуміли, що це прозорі тарифи, що це все прозоро, і ми знаємо, куди йдуть наші кошти. От як це має бути все?
Ну, це таке філософське питання. Має бути чесність і має бути дійсно порядність тих людей, які працюють в НКРЕКП, наприклад, регулятор. У всіх країнах є такі регулятори, які очолюють державні компанії. Ну, це кажу, це таке риторичне філософське питання. З іншої сторони, дивіться, націоналізувати не обов'язково. Тобто в окремих випадках так, це можна здійснювати, коли приватний власник не справляється зі своїми покладеними завданнями на нього, з тим обов'язком, який він брав на себе. Але ми бачимо, що як і в Європі, наприклад, Європейський Союз найближчий до нас сусід там, і це стосується всіх взагалі країн, і Китаю, наприклад, там і Японії, і США. Тобто є величезний сектор дотацій, тобто величезний, тобто держава фактично субсидіює і тарифи, і ціни на електроенергію, на газ, напряму буває споживачеві, є частина, як у нас субсидії, а є це дається виробнику, щоб він не піднімав тарифи на електроенергію чи ціни на газ, наприклад. І все це здійснює держава, це державний контроль. Тобто, але у нас проблема наступна, у нас немає грошей. Тобто отак просто, ну так, знаєте, є такий вислів, так історично склалося. Тобто такий він сумний доволі, але от, тобто в нас немає можливості фінансово це все підтримувати. І тому, на жаль, просто в будь-якому випадку треба розуміти, що ціни навіть які зараз виросли, так, от там на електроенергію, на газ, там, але вони будуть зростати. Тобто вже про це, скажімо, такі є заяви, підтвердження цього. Це неминучий, на жаль, процес, який нас чекає. І, на жаль, часто, звичайно, от навіть якщо подивитись по газу, бо ви мене питаєте, а яка має бути альтернатива? На мою думку, це оптимальний варіант, у нас є великі газові родовища, розвивати цей сектор. Тобто розвивати дійсно, от нас намагаються це робити, але у нас це роблять, знаєте, розбурюючи старі ці родовища. Тобто це фактично, ну, така, знаєте, не короткотривалий ефект буде нарощення видобутку, нехай невеличкого. А для того, щоб дійсно отримати великий приріст на майбутнє, там, протягом там, 30, 50 років, 70, от, в принципі, те, що ми зараз бачимо, це все, що зараз ми отримуємо, цей видобуток газу, це фактично було закладено в 60-х, 70-х роках минулого століття. От складемо 2 плюс 2, скільки років ми побачимо, який це запас був, так? Так само і ми повинні сьогодні цей запас робити. Ну, але Для цього і гроші потрібні об'єктивно гроші потрібні, інвестиції, яких зараз називають, немає значення, чи це держава, чи це приватний бізнес, і відповідно технології. То поки що у нас з цим якби слабенько все насправді. Воно присутнє, але також не в великому обсязі.
Ну, якщо цим займатися, то Україна може бути енергонезалежною, правильно? Нам вистачить власного видобутку газу абсолютно.
Да. Да, я вважаю, що просто газ – це оптимальний варіант з точки зору, ну, інвестиції, вкладення і потім ціна на виході, і ефективність, тобто зручність для користувача. Те саме щодо і атомних електростанцій, про те, що ми говорили. Вони хоч дорогі, потребують вкладення, але це дійсно потім дає стабільність виробництва електроенергії, плюс сучасні АЕС, наприклад. Ну, це так, в нас мало ймовірно, що ми в найближчому майбутньому побачимо це, але сучасні АЕС, вони маневрові, вони можуть фактично працювати в режимі пониження, збільшення потужності, тобто є дійсно меншої потужності АЕС. Це все можна робити, це все цікаво дійсно і правильно, те, що ми часто чуємо, тільки ми це чуємо без підтвердження фінансових доказів цього, тобто нема грошей на це банально, так, наприклад, щоб реалізувати, це проблема.
Ну, тобто ми можемо модернізувати зараз наші атомні електростанції для того, щоб нам вистачало електроенергії і не було цих відключень. Я правильно розумію, але просто для цього треба фінансове вкладення.
Ну, модернізувати ми їх не можемо, на жаль, тому що вони в тому, скажімо так, уже в режимі, коли вони допрацьовують свій закладений потенціал, тобто підтримувати в робочому стані, так, це правильно, тобто ми це повинні, ну, ми це і робимо по можливості, хоча дуже слабо. Останні 3 роки фактично капітальних ремонтів не проводилося, тобто всі ці поверхові ремонти, воно, ну, скажімо так, це дуже ризиковано. Це до першої серйозної аварії і до того, коли там блок якийсь вийде в ремонт там, на півроку, там, а то і більше. Тому поки що ми, скажімо так, розвивати, на жаль, будувати щось нове в частині АЕС ми, на жаль, не зможемо.
Має бути, скажімо так, наша ініціатива плюс фінансове залучення інвестицій для того, щоб ми будували нові АЕС, яких нам не вистачає, сучасні.
Да, ключова проблема – це гроші, звичайно, але навіть гроші, я вам скажу, це ключова проблема чисто така матеріальна, а є технологічна, тобто це той, хто буде нам будувати це АЕС, тому що технології сьогодні вони також фактично не, ну, я би так сказав, що сьогодні тільки Китай і Росія, от вони дві країни, так, які зберегли, от, точніше зберегли, Китай розвинув таку вертикально інтегровану систему будівництва АЕС. Тобто вони також купують технології, китайці, в росіян своя технологія ВВР, яка у нас і стоїть на наших АЕС. Вони можуть це реалізувати, так, наприклад. Питання, до кого ми будемо звертатися, там, до Китаю чи до інших посередників, наприклад, європейських компаній, бо Westinghouse часто, які називають, ну, які лунає, так, вони не є, скажімо так, виконавцем. Вони не можуть побудувати і реалізувати повністю нам проект з будівництва АЕС. Тобто вони в будь-якому випадку будуть залучати якихось інших підрядників, а все це, на жаль, потім ну, створює проблеми, коли хтось збанкрутував, його вже немає, хтось не зміг виконати, тому що там немає спеціалістів, і отак воно тягнеться роками. Вони самі будують роками атомної електростанції. У Франції там останній раз 15 років будували АЕС, там, в США, там, от, власне, по технології Westinghouse, там практично там 25 років будували там АЕС. Тобто от вам термін одного блока, да, роботи фактично, скільки його будували. Тобто, щоб ми не потрапили в таку, знаєте, історію довгобуда.
Добре, тоді, резюмуючи наш ефір, бо час вже добігає кінця, все ж таки, от енергонезалежність і енергоефективність для України – це що це має бути і як це зробити швидко, якісно і на користь Україні і населенню?
Ну, швидко це в будь-якому випадку не вийде, так, ми проговорили, це на все потрібен час і гроші, тобто треба розвивати те, що у нас є в наявності. Тобто от є у нас природний газ, є запаси його, це треба туди зусилля скеровувати, це раз, а друге, дійсно будувати атомні електростанції, але, ну ж таки, ті поки що проекти, які ми бачимо, вони не підтверджені фінансово і технологічно. Але це, я вважаю, також хороший, правильний напрямок. Та ідея, яку ми чуємо зараз, маневрена генерація газова, так, це також хороша ідея. І з точки зору розвитку газу, те, що я перший пункт сказав, це також варто робити і можна було би робити. Але це можна робити тільки тоді, знову ж таки, коли у нас є підтверджені вже ресурси газу, тоді можна розвивати її, ну, от повноцінно і фактично всю країну забудувати, грубо кажучи, там газовими електростанціями замість атомних електростанцій. Але переважно от є баланс, тобто не так, як Франція, у них там 70% електроенергії на АЕС виробляється, і вони залежні від цього. Тобто краще, звичайно, знаєте, поділити там. От у нас і ГЕС є частково, ну у нас їх небагато, там 10%, але і щоб була теплова генерація, є вугілля у нас також, до речі, запас, є сучасні технології будівництва теплових електростанцій на вугіллі. Якби залишився контроль за шахтами і видобуток вугілля зберігався би хоча б на рівні там 20 мільйонів тонн, це вже було би перспективно. Але, бачите, війна, проблеми, кадри, все це створює таку ситуацію, що сьогодні ніхто вам не дасть точну відповіді, варто це робити чи не варто. Ну, ми на увазі по вугіллю, я маю на увазі. А всі інші от аспекти, що я перелічив, да.
Ну, тут ще одне питання в мене уточнення щодо тарифів. От це дуже важливо, це питання буде турбувати всіх. Якщо це робити в комплексі, це буде ж дешевше, я так розумію, для українців сплачувати за тарифи, якщо власний газ, власна електроенергія, власне вугілля. І тобто ми ще можемо, наприклад, якщо у нас буде достатньо забезпечувати себе, ще це буде йти, будемо це імпортувати, тобто да, деімпортувати, експортувати навпаки. Тобто чи отримаємо ми за це ще користь і зиск для того, щоб максимально не підіймати тарифи, а можливо навіть і зменшувати?
Можемо, звичайно, знову ж таки, але все залежить від держави. Тобто держава може не перекладати в тариф, щоб, от, наприклад, ми робимо всі ці роботи, про які я говорив, так, от, І все це робимо за рахунок тарифу. Тобто населення платить це. А навпаки, держава бере на себе це навантаження, інвестує в це, там, чи державні кошти, приватні, інший варіант якийсь. А суспільство оплачує поступово той тариф, який є. Тобто тільки потихеньку воно там може підвищуватись, так, але на нього не перекладають такий обов'язок. З цієї точки зору можна, при тому, що я кажу, газ у нас свій, вугілля у нас своє, тобто АЕС також у нас є можливість там розвинути. Ну, були думки, я не знаю, скільки це можна буде реалізувати зараз по паливу, да, у нас є така можливість самим себе забезпечувати. Ну, це так я умовно кажу, насправді це не так просто, це також не всі країни це можуть робити. В такому сенсі, да, тобто тарифи не повинні були би так, знаєте, рости і вражати людей. Тому будемо сподіватися, що, можливо, не так швидко, але це буде колись реалізовано.
Дякую. Сподіваюся, що це буде реалізовано вже чим швидше, тим краще, і почнуть над цим працювати. Не забувайте підписуватися на наш канал. Це була програма «Про актуальне». Виходили на Першому волонтерському. З нами був наш гість Юрій Корольчук, експерт з енергоринку, енергоефективності, ваша ведуча журналістка Катерина Красовська. Тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня і перемоги!